Сало. шістдесят дев'ять дев'яносто це сто грам. Сало лавка традицій фуд.
Добрий день. А можна, будь ласка, рулет курячий домашній Алан? двісті грам нарізати.
Сало традиційне українське.
Алло?
Треба буде на лісову поїхати сало купити.
О, можна, якщо ти хочеш. Звісно, можна.
Яка мова українська чиста, співоча. Сири. Считай, вісімсот гривень кіло. Я думаю, що в Голландії не дешевше, а може ще й дорожче. Напевно, дорожче. Оце й люблю теж. Ой, ви мене спитайте, що я не люблю. Я все люблю.